Суми – адміністративний, економічний та культурний центр Сумської області. Він чарує мальовничими краєвидами на берегах тихоплинного Псла. Потужний промисловий і науково-технічний потенціал, насичений інформаційний простір Сумщини привертають увагу ділових людей, створюють передумови для активної міжнародної взаємодії. Сумський державний університет – провідний вищий навчальний заклад регіону, визнаний навчально-науково-виробничий комплекс, відомий осередок культури і спорту. Це багатопрофільний освітній заклад класичного типу з розгалуженою структурою. У ньому навчається близько вісімнадцяти тисяч студентів, із яких тисяча двісті іноземці із майже шістдесяти країн світу, в тому числі із Західної Європи, Азії, Африки, Америки. Студенти СумДУ здобувають освіту за шістдесятьма спеціальностями сорока напрямків підготовки, двадцяти трьох галузей знань за денною, заочною та дистанційною формами навчання. Підготовка фахівців здійснюється на факультетах технічних систем та енергоефективних технологій, електроніки та інформаційних технологій, економіки та менеджменту, іноземної філології та соціальних комунікацій, юридичному, у медичному, Конотопському та Шосткінському інститутах, чотирьох технікумах, коледжах та професійному ліцеї. Університет має у своєму складі спільні з Національною академією України наукові установи та підрозділи, кафедру підготовки офіцерів запасу, науковий центр бойового застосування ракетних військ і артилерії. Також діють аспірантура та докторантура за десятками спеціальностей, працюють спеціалізовані ради із захисту дисертацій. Навчальний заклад забезпечує високу якість підготовки фахівців, органічно поєднує науку та навчання. Як результат, Сумський державний університет – лідер всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт та олімпіад із навчальних дисциплін, напрямків підготовки, спеціальностей. СумДУ займає передові позиції серед вишів України за всесвітнім рейтингом Webometrics та за науково-метричною базою Scopus. А у рейтинговій версії Міжнародної асоціації професійних програмістів TopCoder знаходиться у першій сотні вищих навчальних закладів світу за результатами студентських інтернет-змагань із програмування.
За роки свого існування університет набув авторитету в наукових та освітніх сферах. На кафедрах та в наукових лабораторіях вчені проводять фундаментальні дослідження з наноматеріалів та нанотехнологій, біонаноматеріалів і біотехнологій, молекулярно-генетичних досліджень, енергетики та енергоефективності, геліоенергетики, насосо- і компресоробудування, хімічних технологій, сучасних технологій матеріалообробки, інформаційних і телекомунікаційних технологій, економіки природокористування, мовознавства, соціальних комунікацій, історичного краєзнавства, юриспруденції. Щорічно науковці університету виконують близько чотирьохсот науково-дослідних робіт за госпдоговірною, держбюджетною тематикою та міжнародними грантами. Тут здійснюються сучасні інтелектуальні розробки з використанням електронних мікроскопів, мас-спектрометрів, роботизованих комплексів, верстатів із числовим програмним управлінням, науково-навчальних стендів. Активно впроваджуються сучасні інформаційні і телекомунікаційні технології, система e-learning, двосторонній аудіо та відеозв'язок в онлайн-студії. Студенти займаються у понад ста мультимедійних аудиторіях та інтерактивних комплексах. Ознакою високої технологічності СумДУ є тисячі комп'ютерів, обчислювальний кластер, відкриті зони Wi-Fi доступу до мережі інтернет, сучасний бібліотечно-інформаційний комплекс із обліком понад двох з половиною мільйонів примірників, доступ до найвідоміших інформаційних баз світу, застосування інших найсучасніших технологій, тисячі рідкісних книг, електронний архів рідкісних видань і рукописів шістнадцятого-вісімнадцятого століття, репозитарій – все це позиціонує бібліотеку як одну з найкращих на теренах України. Силами власного видавництва друкуються періодичні фахові наукові журнали із різних галузей знань. Журнал нано- та електронної фізики обліковується наукометричною базою Scopus. У Сумському державному університеті широко розвинена міжнародна діяльність. Він є підписантом Великої Болонської хартії університетів, членом поважних міжнародних організацій, у тому числі Міжнародної асоціації університетів, Європейської асоціації університетів, Євразійської асоціації університетів та інших. Викладачі, аспіранти та студенти активно співпрацюють із закордонними вишами та дослідницькими колективами країн Європи, Японії, Індії, США, Росії та багатьох інших.
Студенти беруть участь у різноманітних програмах академічної мобільності, проходять стажування за кордоном, навчаються за програмами подвійних дипломів з провідними європейськими вищими навчальними закладами, проходять навчальну практику на відомих підприємствах та установах світу і України ел джі Electronics, Netcracker, Банк Джей Пі Morgan, Kraft Foods Україна та інших. Висока якість підготовки спеціалістів забезпечується у навчальних центрах таких міжнародних організацій, як корпорація Microsoft, компанії Netcracker, Cisco, Delcam пі ел сі, Siemens та інших, які працюють на базі СумДУ. Університет має затишні гуртожитки, в яких проживають близько чотирьох тисяч студентів, комплекс громадського харчування з їдальнями, кафе, буфетами, спортивний комплекс, плавальний басейн, тренажерні зали, стадіони, у тому числі ігрове поле зі штучним покриттям, сучасний фітнес-центр із залом для спортивних танців та фітнес-аеробіки, власна автошкола. Гарантією змістовного проведення позанавчального часу є близько тридцяти видів спорту, шістдесяти спортивних секцій, понад сорока гуртків художньої творчості, творчих майстерень, мистецьких студій та клубів вокального, музичного, хореографічного, театрального, кіно та фотомистецтва. Гордістю навчального закладу є народні колективи, ансамбль народного танцю, студія сучасних естрадних мініатюр, вокальні ансамблі. СумДУ пишається студентами-спортсменами, які за роки навчання ставали неодноразовими переможцями та призерами чемпіонатів та кубків світу, Європи, України та Всеукраїнської універсіади з таких видів спорту, як біатлон, веслування на байдарках, карате-до, боротьба дзюдо, стрільба із лука, лижні перегони, спортивне орієнтування, легка атлетика, важка атлетика. Під знаменами Сумського державного університету виступали і на тридцятих Олімпійських іграх у Лондоні, де завоювали бронзову нагороду з боксу. Футзальна команда СумДУ – шестикратний чемпіон України серед вищих навчальних закладів, віце-чемпіон Європи серед студентів, переможець третіх спортивних ігор України з футзалу та віце-чемпіон з футболу. Волейбольна команда «Хімпром СумДУ» – учасник Вищої ліги чемпіонату України. Університет живе динамічним творчим життям, стрімко розвивається. Щоденно тисячі студентів, для яких він став альма-матер, роблять тут свої перші кроки у безмежний світ наук та фахових знань.
Славою та гордістю Сумського державного університету є його випускники. Серед них багато відомих вчених, керівників та провідних фахівців підприємств, банків, установ, вітчизняних та закордонних фірм. Високий авторитет його диплома серед роботодавців підтверджується високим, майже стовідсотковим щорічним розподілом тих, хто його отримує, адже диплом СумДУ – це визнаний серед працедавців символ якості і високого потенціалу його володарів. Запрошуємо до творчої співпраці та навчання у Сумському державному університеті, дивовижній країні, де гармонійно поєднуються інтереси виробництва і науки, де плекають висококваліфікованих фахівців, справжніх інтелектуалів та яскравих особистостей.